Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Біля автосервісу маленькі машинки грають із кошеням та цуценям. Давайте подивимося, хто тут найшвидший. Червона машинка їде, а цуценя її наздоганяє. А синя машинка вигадала іншу гру. Їй потрібен рожевий циліндр. Ой, ледве не врізалися. <laughs> Цуценя наздогнало червону машинку. Лови циліндр. А ще машинкам потрібна дошка. Вийшла гойдалка. Давайте гойдатися. Вгору, вниз, вгору, вниз. Машинки, тепер ваша черга. <laughs> Ось це стрибок. Червона машинка їде по зелену трикутну призму. Спробуємо переставити дошку. Машинки, заберіть, будь ласка, на місце циліндр. Відмінна гойдалка. Кошеня та цуценя теж хочуть спробувати погойдатися. Як весело! Машинки, ви куди? Вони беруть вісь та колеса.
Вони збиратимуть автомобіль? <laughs> Ні. Машинки зібрали причіп. Кошеня та цуценя можуть кататися. З гаража виїжджає евакуатор. Значить, комусь потрібна його допомога. У пікапа не вистачає коліс. Він не може їхати. Евакуатор піднімає пікап гаком та везе до автосервісу. Приїхали. Потрібно знайти два колеса. Вони були тут. Хто ж їх забрав? Маленькі машинки. Машинки, поверніть, будь ласка, колеса. Розбираємо причіп. Знімаємо колеса з осі. Приєднуємо обидва колеса до пікапу. Відремонтували, відремонтували. Пікап може їхати. Цуценя, кошеня, він пропонує вам покататися. Цуценяті, кошеняті та навіть маленьким машинкам дуже весело. Разом кататись набагато краще. Тримайтеся! <laughs> Дякую, евакуаторе, що допоміг полагодити зламаний пікап. До побачення!
Машини, машини, Та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
У цьому гаражі мешкають маленькі машинки. Червоне світло, ворота гаража відчиняються. Жовте – машинки готуються до гонки. Зелене – уперед. Машинки їдуть дуже швидко. Вони намагаються обігнати одна одну. Машинки піднімаються, прискорюються, заїжджають у прозору трубу. Ой, зелена машинка, наздоганяй! Попереду ліфт. Шлагбаум опустився. У цей ліфт можна заїжджати лише по одному. Наступна машинка жовта. Тепер синя. Шлагбаум піднімається. Хто ж наступний? Червона машинка. Зелена машинка зламала шлагбаум і заїхала до ліфту разом із червоною. Це недобре. Ліфт не може їхати нагору. Аварія. Машинки застрягли. Допоможіть! Машинкам самим не вибратися. Синя машинка, поклич кого-небудь на допомогу, будь ласка. Це гараж, у якому стоять машини-помічники. Машини-помічники! Почули. З гаража виїжджають підйомний кран, евакуатор та велика вантажівка. Вони поспішають на допомогу. Синя машинка показує дорогу. А ось і машини, що застрягли. Підйомний кран розбирає ліфт.
Ще деталь. Не хвилюйтеся, машинки. Зараз ваших друзів врятують. Дах ліфта розібрано. Тепер черга евакуатора. Евакуатор опускає вниз гак. Він витягнув із зламаного ліфта зелену машинку. А тепер червону. Машинки можуть їхати. Підйомний кран лагодить зламаний ліфт. Ліфт знову працює. Кран ставить на місце деталі. А це зламаний шлагбаум. Вантажівка привезла новий шлагбаум. Кран ставить його на місце. Ура! Працює! Зламаний шлагбаум треба вивести з траси та відремонтувати. Підйомний кран перевіряє ліфт. Машини-помічники все полагодили. Наступного разу катайтеся обережніше, гоночні машини.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, кличе голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це поле, на якому машини вирощують овочі. На грядці росте морква. А тут редиска.
А на цій грядці росте капуста. Всі овочі дозріли. Настав час збирати врожай. Які машини нам допоможуть? Комбайни. Три комбайни їдуть збирати врожай. Один, два, три. Комбайни на місці. Куди ж вони збиратимуть овочі? З гаража виїжджає трактор. Цей трактор позаду має причіп, у який можна складати овочі. Три трактори їдуть допомагати комбайнам. Усі машини на місці. Почали. Фіолетовий комбайн збирає редиску. Помаранчевий моркву. Синій комбайн збирає капусту. Причепи тракторів наповнені овочами.
Комбайни можуть їхати у гараж. А трактори спочатку розвезуть овочі до магазинів. Комбайни паркуються на другому поверсі гаража. А ось і трактори. Вони теж закінчили свою роботу та їдуть до гаража. Дякую, машини-помічники. Машини-помічники.